Вітаю шанувальників виноградної лози. Тема сьогоднішнього відео — це препарати, якими я захищаю свій виноградник від шкідників, від хвороб. Я приймаю до уваги те, що препарати повинні бути якісні, тому закуплюю оригінальні. Від мільдію я купляю і приміняю Ридоміл Голд від Сингента. Це оригінальна упаковка 1 кг. Від оїдіума Тіовіт Джет від Сингента. Ну, також упаковка кілограмова. Так як у мене виноградників на винограднику в межах 100 кущів, тому купляти у малих упаковках немає такої потреби, тому що воно виходить дорожче. От тому я беру, стараюсь брати в оригіналі і великі упаковки. Також для захисту винограду я використовую такий препарат, як Танос від Дюпона. Хочу зупинитись на цьому препараті. 2 роки, коли була дуже у нас складна ситуація із захворюванням, то іменно Танос, він мене спас від мільдію. В чому його перевага? Перевага в тому, що коли йдуть дощі або часті поливи, то Танос веде себе стійкий до даних погодних умов. Правда, термін його трошки менший, ніж у Ридоміла Голда і Тіовіт Джета, але разом з тим, якщо брати до уваги його ефективність, то, значить, є смисл його використовувати для захисту свого виноградника. В цьому році що планую я? Значить, враховуючи попередні роки і ті настанови, які я бачив у інтернеті, у колег виноградарів, все-таки я хочу першу обробку зробити виноградника бордоською сумішю. У мене є окремо мідний купорос, є окремо у мене, як він називається, вапно негашене. <laughs> Ну, от, тому я буду робити яким чином? Я, коли відкрию виноградну лозу, я пройдуся повністю по винограднику і по землі для того, щоб обеззаразити не тільки виноградну лозу, а і саму площу, де знаходиться мій виноградник.
Яким чином я проводжу дозіровку даних препаратів? Ну, для цього у мене є така мірний стаканчик і є віси. Віси, за допомогою яких я роблю пропорцію, в залежності від того, в якому стані мій виноградник. Ну, в основному будемо придержуватися тих вимог, які написані в інструкції по використанню, як Радоміла Голда, як Тіовіта Джета, так і Таноса. Інші препарати, в залежності від того, які хвороби на винограднику ми виявляємо, то вже буде окреме, можливо, відео. А основне, те, що ми робимо до цвітіння і після цвітіння, то я приміняю іменно ці препарати. Це Радоміл Голд, Тіовіт Джет і Танос. В цьому році я говорив, що буду для обеззаражування поверхні ґрунту і лози все-таки пройдуся бордовською сумішю, а потім перед цвітінням буду проводити Радоміл Голдом і Тіовітом Джет, тому що дані препарати мають трошки більший термін очікування, чим Танос. Танос уже в залежності від того, коли будуть спіти виноградник, і в залежності від того, у нас теж тоді з'являється мільдію, оїдіум. Тому Танос я буду приміняти вже коли буде дозрівати виноград, для того, щоб можна було його використовувати в їжу і він не приносили хімікати, не приносили вреда нашому здоров'ю. Тому Танос має трошки менший термін очікування, і Таносом добре буде його використовувати вже коли почне дозрівати наш виноградник. Ну, так я коротко розповів вам про ці препарати. Брати його треба в оригіналі. Якщо звернутися до Таноса, то, як пише інструкція, тільки в такій оригінальній упаковці він є оригінальний. Інші упаковки не є оригінальними. Тому будьте уважні при покупці даного препарату. Я вже його використовував, тому можу вам його рекомендувати. Ну, також і інші препарати беріть у тих виробників, які себе зарекомендували і, значить, мають гарні показники. Кому було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь і підтримуйте мій канал. Все, що я буду робити в подальшому, я постараюся використовувати відео і вам говорити. Може, у кого якісь будуть свої доповнення до цього відео, можете поділитися. Я вам всім вдячний. Дякую.